Для мене особистий біль зараз – неможливість створити постійно діючу систему ресурсності, адже зміни ззовні долітають постійно з усіх боків. Сім'я, діти, війна, робота, проекти, розвиток. Побудова енергоефективної системи стала складнішою. Традиційні підходи засновників коучингу вже не працюють, адже планувати складніше. Більше потрібно вирішувати в моменті, тримаючи фокус на потрібний тобі напрямок. Як життя в багатьох вимірах одночасно? Що робити?
Нема універсального рецепту. Ну, тобто, мій рецепт не факт, що підійде комусь з вас чи комусь іншому. Друга теза, що те, що працювало в минулому, зараз майже не працює. І треба винаходити свою нову систему. Важливу систему, ну, формулювання питання класне, бо це дійсно має бути система. З чого я починав і починав би, це дослідження, ну, просте такий щоденник там ресурсу, енергії, і ти досліджуєш, відслідковуєш, що там відбувається, які справи плюс, які справи мінус, який в мене стан. І знаходиш, просто дивишся. Да? Тобто я коли це досліджував, я 2 тижні фіксував, що в мене плюс, що в мене мінус. І з точки зору справ, з точки зору людей, з точки зору там режиму дня, оці всі штуки досліджував, збирав дані. А потім, коли ти робиш такий mind map і дивишся на все це, в тебе з'являються якісь ключові зв'язки. Ну, де ті leverage point, від яких багато чого залежить. І в мене це було спорт і сон. Ну, тобто, якщо я попрацюю тільки з двома цими, майже все стане набагато краще. І тому тут штука дослідити, як це в мене зараз, прям в деталях на молекули розкласти. Да? Як я зранку питав себе, скільки я відчуваю себе, я проснувся від 0 до 10, в обід і ввечері. І коротенько записував нотатки. А потім не за день, а за 2 тижні акумулював і досліджував. І там винайшов, що дійсно мені важливо бути в ресурсі спортивним, аби робити роботу і ввечері не вивалювати нічого на своїх. Бо якщо я полаюся з дружиною, то завтра в жопу буде цілий день. Тому мені треба цьому приділяти увагу.
Ірина, ви просите систему, і я помітив, що ви досить свідомі, на кого ви витрачаєте ресурс, так? Там діти, військові, чоловік, по-моєму. От. І, тобто якась система вже є, але воно так виглядає, ніби жонглювання багатьма кулями, і де ж взяти на то все ресурс, то проста рекомендація, що хочеться, щоб там ще звучали ви самі. Me time, час на саму себе. Якщо ви почнете на перше місце себе ставити, тобто, наприклад, після нашого подкасту домовитись з чоловіком, що він сидить з дітьми, а ви їдете там на один день в готель за місто, або просто на прогулянку, робите те, що вам по кайфу, так? І вчитесь це пріоритизувати, а потім все, в першу чергу я сама вдягаю маску собі, а потім все решта, то це вже може змінитися прямо завтра.
Перше, те, що Юрій сказав про систему, тому що наче запит, що дійсно немає системи, але ж Ірина якось функціонує і все це робить, це означає, що вона якось щось встигає, система є, і це що добре якраз. А мені здається, що ми до кінця не зможемо відповісти на питання, тому що, я думаю, я б розказав про те, як би я шукав відповідь і чому ми не можемо відповісти на це питання. Тому що для мене це як project management. Ми розуміємо, де Ірина є, але ми не знаємо, а як вона хоче бути. Для мене запит зараз звучить більше як те, що я робила раніше, я хочу робити якось так само і зараз, але я не знаю як. Я не впевнений, що те саме, що ви робили раніше, можна зробити і зараз. Наприклад, я коли зрозумів, що я не можу працювати так, як я раніше працював, я починаю змінювати свою бізнес-модель. І це інша система, і це треба щось змінювати, це нове. Мої друзі, колеги казали, що з кимось треба просто сказати па-па, до побачення. От, і якось воно там відбувається. Тобто найголовніше, що би я почав, ми хочемо систему, щоб що? Ну, давайте уявімо, що ми побудували систему. Ну, давайте уявімо. Що сталося? Як ми зрозуміємо, за якими критеріями ми зрозуміли, що вона працює? Стало. Що це? От мені здається, що коли ми зрозуміємо, куди ми хочемо прийти, знаєте, що буде цікаво? Ми побачимо, що дійсно нам потрібен для цього ресурс, але ми побачимо ще декілька шляхів туди, що можна робити вже зараз, з тим ресурсом, з тим рівнем енергії, який є зараз.
Доб'ю. Виходить так, що те, що я почув від твоєї, Ігор, інтерпретації, то, що Ірина написала, що є розуміння, як я не хочу, тобто це така мотивація від, але ми поки що в тексті не почули мотивацію до. І це класне запитання до себе. І Ігор зараз його добре підсумував після інших.